Добрий день, мене звати Бурейко Наталія. Я студентка групи П З П двадцять два вісім. Сьогодні я протестую бізнес-логіку та функції адміністрування серверної частини. Пропоную почати з функції адміністрування. Звісно, адміністратор може реєструватись, він може входити в систему та редагувати інформацію і так далі. Це все було вже продемонстровано минулого разу, тому я це пропущу. Єдине, що все одно мені необхідно ввійти в систему для отримання токена, тому зараз згенерую токен та надалі буду працювати з ним. Так, отримаємо токен та перейдемо до нових особливостей. Тепер адміністратор може встановити головний товар на вітрину. Для цього спочатку ми можемо подивитися, який наразі продукт є на вітрині. Для цього просто надішлемо запит. Для цього не треба входити в систему. Бачимо, що ніякого продукту не встановлено, тож встановимо новий. Наприклад, продукт з таким ай ді. Вставимо токен та надішлемо запит. Ну і бачимо, що тепер встановлений новий продукт, можемо це перевірити. Надсилаємо знову запит GET та бачимо, що тепер ми отримаємо інше повідомлення, яке нам показує, що дійсно на вітрині є продукт, який ми встановили. Адміністратор має також можливість переглядати дані про потенційних клієнтів, які зібрані під час опитування, у вигляді базової статистики. Також в майбутньому буде ще преміум статистика, але це функціонал другого випуску програми, а отже, це ми переглянемо в наступному семестрі. На зараз давайте переглянемо базову статистику. Для цього введемо токен, аби отримати результат, надішлемо запит та переглянемо, що ми маємо. Ми бачимо всі питання, які є, та відповіді на них. Також бачимо, скільки разів була обрана кожна відповідь. Наприклад, перша відповідь на перше питання була обрана один раз, друга відповідь два рази і так далі. Також є питання, на які ще не було додано відповідей. Це нормально, адже просто не були додані відповіді ще у базу даних. А також ми бачимо статистику за віком, а саме за діапазоном. Тобто Бізнес-адміністратор може бачити чоловіки, в як... з яким віком цікавляться продукцією, та окремо жінки, в якому віці цікавляться цією продукцією. Ну, наприклад, в даному варіанті ми маємо, що чоловіки віком з вісімнадцяти до тридцяти мають інтерес до даної продукції, та жінки віком з тридцяти до сорока. Це саме діапазон, а не конкретні числа. На мій погляд, це є більш розумно для бізнесу. Також ми маємо найпопулярніші категорії, тобто категорії, які найбільш популярні серед користувачів, серед клієнтів, тобто вони більш підходять клієнтам та їм більше цікавляться загалом. Ми бачимо топ п'ять категорій, і так, в принципі, це вся базова статистика. Тепер пропоную перейти до керування товаром. Минулого разу ми детально розглянули цю функціональність вже з користувацьким інтерфейсом, тому я не буду повторюватись та одразу перейду до керування анкетуваннями. Пропоную для початку додати нове анкетування. Для цього треба вставити токен та надсилаємо, та бачимо, що дійсно операція успішна. Давайте перевіримо, також оновимо токен та отримаємо всі анкетування. І бачимо, що ми маємо три анкетування, і останнє має назву New One, як ми і очікували, адже анкетування мало назву New One. А також ми можемо оновити анкетування, можемо отримати якесь конкретне, можемо також видалити. Давайте спробуємо це зробити. Для цього скопіюємо ідентифікатор. Так, і вставимо тут. Також треба вставити токен. Зараз копіюю токен.
Так, там не було пробілу. Так, і надсилаю запит. І дійсно ми видалили. Перевіряємо, чи дійсно воно так. І так, зараз ми бачимо лише два опитування, як ми і очікували. Окрім того функціоналу, який ми вже розглянули, також має місце проходження анкетування. Для цього, щоб перевірити дану функціональність, давайте зімітуємо, ніби клієнт проходить анкетування. Для цього ми створимо нового клієнта, який ще не пройшов опитування. Це буде створюватись при початку проходження анкетування. На початку завжди клієнт має відповісти на два запитання: стать та вік. Отже, знову вставляю токен та надсилаю запит. І ми бачимо, що ми створили нового клієнта. Наразі давайте скопіюємо ідентифікатор та надішлемо запит, ніби користувач пройшов анкетування, а отже ми маємо ідентифікатори питань та відповіді на них. Отже, точніше, ідентифікатори відповідей. Надсилаємо запит. Так, я забула вставити токен, перепрошую. Так, копіюємо токен та вставляємо сюди. А, так, надсилаємо запит знову. Та бачимо, що дійсно все успішно. Отже, тепер наша задача в тому, щоб отримати результати анкетування. Для цього ми повинні перейти сюди, вставимо знову токен, та також треба вставити ідентифікатор нового клієнта, тобто клієнта, який тільки що пройшов опитування. Отже, тепер вставляємо тут ідентифікатор та надсилаємо запит. Так, тут зайвий пробіл.
Так, тепер бачимо, ем, тепер клієнт повинен бачити ем, категорії, які найбільше пасують йому. Це топ три категорії, як ми бачимо. А наразі ми бачимо лише просто ідентифікатори цих категорій. Це можна легко змінити на назви категорій. Наразі це не є важливо. Та бачимо, скільки балів було набрано для кожної категорії. Та також клієнт буде бачити топ п'ять продуктів, які йому пасують. Наразі в базі даних мало продуктів, тому ми бачимо лише чотири продукти. От, а ми наразі бачимо також середній пріоритет та кількість зустрічань в топі категорій. А насправді це зроблено для того, щоб перевірити правильність роботи розробленого алгоритму. Алгоритм детально розписаний в звіті, тож я не буду про нього зараз розказувати. Але а, ці дані нам допомагають впевнитися в тому, що алгоритм працює коректно. Просто для аналізу. В майбутньому, звісно, можна прибрати ці дані, адже ми вже впевнилися, що алгоритм працює коректно. Отже, це весь функціонал, який я хотіла показати. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!